Вітаю! Сьогодні під час уроку української мови узагальнюємо знання про числівник, а також навчимося робити розбір числівника як частини мови. Відгадай, яке слово заховалося в ребусі? А це числівник. В зошиті число, класна робота і прислів'я. Лінивий двічі робить, а скупий два рази платить. Постав замість цифри числівник, щоб утворилися слова. Трикутник, 13, актриса, 300, майстри, айстри, 30, тричі, тримає. Запиши утворені слова, прочитай їх для всього класу. Склади і запиши два речення з числівником 3. Виконай розбір цього числівника як частини мови за зразком. Отже, розбір числівника як частини мови виконується за планом. Слово, що називає, на яке питання відповідає, яка це частина мови, з якою частиною мови зв'язаний у реченні. Я склала для прикладу таке речення. Сестра купила 3 олівці. Отже, розбираємо числівник 3 як частини мови. Записуємо слово 3. Що називає? Кількість предметів. На яке питання відповідає? Скільки? Яка це частина мови? Числівник. З якою частиною мови зв'язаний в реченні? З іменником. А чи знаєш ти, що сіра мухоловка прилітає з кормом до гнізда 300-400 разів на день? Морський птах альбатрос за добу може подолати відстань до 1000 кілометрів. Протягом доби новонароджений кит-малюк випиває 400 літрів молока. Бджола за день запилює 7 тисяч квіток. Щосекунди бджола робить 200 змахів крилами. Зошит з друкованою основою, 44 сторінка, перша вправа. Відгадай загадку, поясни відгадку. 6 ніг, 2 голови, 1 хвіст, 4 очей, 2 носи. Хто це? Це вершник на коні. Підкресли числівники, пригадай загадки з числівниками, які ти знаєш. Загадай однокласникам.
Вправа номер 2. Поєднай лініями частини прислів'їв. Утворені прислів'я запиши у зошит. 5 днів не робить, а 2 відпочиває. Як напише один дурень, то 100 розумних не розберуть. Всім по 7, а мені таки 8. Хоч не 3 дні не їси, аби з печі не злізти. За одного вченого дають 10 невчених. Третя вправа. Прочитай лічилку, вивчи її на пам'ять. 1, 2, 3, 4 кицю грамоти навчили. Не читати, не писати, а за мишками ганяти. Підкресли числівники, спробуй скласти невеличку лічилку, використовуючи числівники. Розкажи однокласникам. Отже, яку частину мови називають числівником? Що називають числівники? Наведи приклади. На які питання відповідають числівники? Вдома дай письмові відповіді на запитання. У відповідях підкресли числівники, виконай розбір цих числівників. 14 вправа на 143 сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!